Привіт, сьогодні ми граємо у My Singing Monsters проходження. І це буде проходження веселе, бо воно таке звичайне, без всяких донатів. Ну, звичайне проходження ігор на моєму каналі. Все. Починаємо My Singing Monsters проходити. Е, раз, два, три. Добро пожаловать в Plant Island. Острів рослин, острів рослин. Починаємо. Так, хто у нас тут? О, добрий вечір, пане господарю. Чи да, пане господарю. Да, добрий вечір. Так. Ну, привіт. Вітаю вас у грі у світі My Singing Monsters. Мої співаючі монстри. Можеш не перекладати. А, ну добре, в My Singing Monsters. Так. Ти повинен виводити їх, кормити, слухати, як вони співають. І перше вперше треба дізнатися, перевірити, чи звук увімкнений. Кожен монстр, якого ти отримаєш, доповнює музику. Общу музику. Почнемо з барабабеля. Купити яйце барабабеля. Що? Ось такий у нас монстрик. Тепер яйця монстрів. Вони вилуплюються в інкубаторі. І коли яйце розколиться, ну, ви розумієте, вилупиться монстр, то він буде готовий до розміщення. Давай, клади. Можеш навіть сіткою. О, так легше. Так я ж кажу. Все, завдання виконано. Тепер чекаємо нагороди. Тепер тебе чекає нагорода. Давай її зберемо. Так, забрати нагороду. Все. Тепер виконай завд... виконувати завдання допомагає перейти до слідучого рівня. І е, розблокувати нових монстрів. Давайте попробуємо виполнити, виконати ще одне. Дай барабамію нове ім'я. Я не знаю, як ви хочете, друзі, щоб він називався, але як тебе хочуть назвати Зернохутро? Тебе ж так звати? Да.
Зерно хутро, як ти хочеш. Я хочу, щоб це був у нас Маріо! Із гри Маріо. Да, Маріо із гри про Маріо. Да. Забираємо свою нагороду. Забрали. Це у нас чотирнадцять гривень. Все. Тепер треба купити яйце мамонта. Мамонт. Дуже схоже на мамонта. Якщо ви розумієте, хто це. А якщо не розумієте, зараз розповім. Ні, зачекай. Спочатку я вам розповім про діаманти. Вони допоможуть деяким монстрам. Е, точніше, всім монстрам скоріше вилуплятися, бо деякі виводяться дольше. Да, більше часу треба чекати на те, щоб вилупився. Да, більше, ніж мама, не три секунди. Зрозуміло, тепер не будемо тратити. Е, тратьте! Ні, зараз я хочу розповісти друзям, хто такі мамонти. Мамонти — це доісторичні слони, вкриті шерстю. Вони жили давно, їх ще наші предки бачили. А це що? Це аналог? Та ускорте це! Ні, не буду. Будеш? Ні. Будеш? Ні. Зараз я до вас повернуся. Так, залишилося п'ять секунд. Так. Ко... Зараз. Да. Да. Добре, що хоча б почекав. Тепер ми можемо розмістити цього мамонта. Цікаво, як він співає. Гарний ефект. О, тихо. Да, музика реально стала атмосферніше. Тепер йдемо до слідуючого завдання: побудувати маленьку пекарню. Да. Да. Вау! Пекарня! Давайте подивимося, яку ми можемо збудувати і яку їжу вона нам дає. Бо ти якщо годуєш монстрів, повиш, ти робиш їхній рівень більше, і вони дають тебе, дають тобі більше монеток. Да? Да! Зараз побачиш. Став сюди. Тепер давайте печиво їм нагодуємо. Спечемо печива. Давайте.
Тепер точно, п'ять хвилин ти ж не будеш чекати. Буду. А чо? Отако. Так, все, почекали. Да? А ти не за рекламою ускорив? Ні. Ну, чекай, чекай. Буде довше. тридцять хвилин, десять годин і десять неділь. Я думаю, що десять неділь тут нічого не буде. Тепер нам треба Маріо прокачувати до четвертого рівня. Далі не можна. Ну, звісно ж не можна. Ти ж вчишся. А, да. Точно, я вчусь. Так, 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 пализатор. Ми можемо його додати на острів, щоб було більше монстрів. Да. Зернокутро тебе так звати? Да. І звідки ти знаєш моє ім'я? Ну, знаю трішечки про My Singing Monsters. Все ж таки, треба щось знати про гру, яку ти будеш робити. А! Ну, молодець, що діаманти зберігаєш, вони скоро тобі знадобляться в великих кількостях. Навіть тисячі діамантів. Да? Да! Чуєш, де ти знаходишся? О! Дивіться, друзі, що це? Цікаво, як ці чудовиська з'явилися. А тепер, поки у нас є час, можемо прочитати інформацію. Ні. Можемо перейменувати нашого монстра на більш приємне ім'я. Наприклад, буде у нас це Саня. Нормально. Маріо, Саня. Тепер. Тепер у нас... О, палізатор готовий. Да. Сюди можна ось так покласти, і він у нас готовий. Цілий здоровий. Тепер збираємо монети з монстрів. Можна збирати монети з монстрів, вони дуже корисні. Да? Хоча да. Тепер можна переходити далі. Корми двох монстрів. Да? Я хочу, можливо, пализатора. Ні, нельзя. Пализатор. Ні. Ну добре. Зерноклуб. Як ти хочеш. Ну, але це добре, у нас же ж колекцію треба всю зібрати. Да. Тепер можна у виводілці виводити монстрів. Стійно, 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 стійно.
Е, ти вибач, але вже відео треба закінчувати. Мені так здається. Ні. Чого? Ну, може же ж почекати. Ах, будь ласка. Будь ласочка. Ну давай. Попробуємо. У нас є ці двоє. Маріо і Салі. І у нас є досі сьомий рівень. Скільки там ікс пі? Ще багато. Все. Ну, я думаю, на цьому все. Ні. Давай. Ну, добре, добре, добре. Тут уже можна. Є багато гібридних комбінацій. І ось за вхід. Все. Ем, зря я це показав цього спорита. Ну, там було так написано. А це що у нас за пушисте красне? Ударщик. Природний монстр елементалей землі та льоду. Вау! У нас їх тут багато. Що це за привід? Окей. У нас є це цей. Так, тепер треба розмістити біля монстра монстра чи предмет. Да? Да. Щоб був він радісним. Чим більше радості, тим більше монет. А, добре. Тепер у нас поч... пошта. Що це? Що це? А, нічого це не було. Тепер п'ятнадцять діамантів ми збираємо. Що можна зробити? О! Ні. Ми цього не робити не будемо. Ми будемо, по-перше, прокачувати наш цей дім. По-друге, прокачати Арнольда. Да, він буде називатися Арнольдом. Да, мілий. Що це за ім'я? Ну добре, нормальне ім'я. Так, тепер ми пишемо ось такого. Арнольд. Все. Ну, все. У нас все є. І він у нас буде Бобом. Все. Ми закінчили виводити монстрів. Можна Боба прокачати.
До четвертого рівня, звісно ж. Більше нам не треба. <gasps> Не хватає їжі. І нам купляти їжу нельзя. Так. Можна прокачати. І далі. Ці. Так. Що ж у нас далі? У нас є тисяча на хліб. Такий дорогий хліб. Звідки ви його там дістаєте? Добре. Так, хочеться поскоріше просто прокачати його. Ну і все. Ось. У нас буде готовий новий монстр. Да. І в слідуючій серії він буде готовий. Можливо, в слідуючій. А тепер прокачуй далі. Не можу. Монет не хватає, да? Да. О, це добре. Буває. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Стій, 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 стій. Що це? Те, що тобі зараз треба. Да? А, тобі повезло. Приходи на слідущій неділі. Барабани? Ну давайте покладемо, я не знаю. Ну, монет більше буде. Це весь плюс дублікатів. Ну, все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. У цій серії ми почали грати у My Singing Monsters. І пройшли курс Зернокутра. І виводимо якогось трипл елементаля. Якщо хто не знає, трипл це тройний. То у нас цікаво, що буде далі. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.